Степан Лех народився першого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. В юні роки проживав у селі Клювинці Хоростківської громади. Сьогодні ним пишається не тільки рідна громада, а й весь Тернопіль. Близькі згадують Степана як хорошого чоловіка та достойного сина своєї держави.
Він любив це життя, він любив Україну, тому він, скажімо так, взагалі не вагаючись, він пішов захищати, бо він хотів, щоб в його дітей, в наших дітей і в нас усіх було вільне, незалежне майбутнє. І тому я вважаю, що, знаєте, нашим обов'язком перед Степаном, перед всіма загиблими воїнами є те, що ми маємо довести їхню справу до кінця. Ми маємо разом вибороти цю перемогу, тому що Степан, він був би за це. І якщо ми хочемо його гідно пам'ятати, якщо ми хочемо бути гідним продовжувачем його справи, ми маємо перемогти, тому що він би це зацінив.
Вчителька Степана Марія Ярославівна згадує чоловіка як хорошого учня та впевненого у собі юнака.
Пам'ятаю, у дев'ятому класі, коли ми питали хлопців, дівчат, хто ким хоче стати, він мені сказав, я хочу стати військовим. І знаєте, Марія Ярославівна, я піду зі школи після дев'ятого класу, і я буду поступати в Коропецький військовий ліцей, тому що це ліцей з військово-спортивним нахилом. Я прошу його, що Стьопа, залишайся в нашій школі, тому що ти ще будеш дитиною, а так ти вже будеш дорослий, і професія дуже серйозна в тебе, військова. А він каже, ні, ви не розумієте, наскільки для мене важливо військово-спортивна підготовка, тому що я хочу бути військовим. Він наш герой, він буде жити вічно в нашій пам'яті і в наших серцях.
З перших днів повномасштабного вторгнення Степан без вагань став на захист України. У дві тисячі двадцять четвертому році йому було присвоєно звання майора. Він мужньо виконував свій військовий обов'язок. двадцять сьомого січня під час виконання бойового завдання на Сумщині майор Степан Лех віддав себе у боротьбі за свободу та незалежність нашої держави.
На знак глибокої вдячності за жертовне служіння у лавах Збройних сил України старшого офіцера відділення розвідки штабу військової частини А сімдесят тридцять три майора Степана Леха. Як головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський.
Степан захищав Україну до останнього моменту свого життя та закарбував своє ім'я у ряді героїв, пам'ять про яких житиме вічно.